Одеса мама. Дивіться, які тут краєвиди відкриваються. Хлопці, от вам і перша пригода. Тільки що мене спиняли поліцейські. Жалко, що я не зміг вам засняти на відеореєстратор. Бачите, він у мене валяється. Хоча я вам можу небо тільки що вставити, вставочку. Ну ви, мабуть, не побачите там, що було, того що на ямах він в мене підскочив. І воно, бачите, валяється це його кріплення і реєстратор. В общем, зупиняють. І починається. Добрий день, посвідчення, документи в порядку, кажу, в порядку, все є. Покажіть, показую, держу в руках. Він щось, що ви там, а там категорії є, нема, кажу, все є. Показуємо. Він, вийдіть, будь ласка, з машини. Ну, думаю, добре, вийшов. Він мене перед машиною виводить і каже, проводиться профілактика там якась, <laughs> якесь мероприятие, провірка на алкоголізм чи що, <laughs> щось таке. І каже мені, этот самий, ви коли останній раз вживали? Я думаю, ви мене вже доконали, а мене недавно під Харковом точно така профілактика зупиняли. Я йому кажу, взагалі не п'ю. Він, як це? Кажу, ну отак, взагалі, кажу, не вживаю. Він, ні, ну, я говорю, ви що, хлопці? Він каже, що ми що, а ви що? Я говорю, а ви що? Коротше, він мене вже кумарить своїм алкоголізмом. <laughs> Він каже, так що ви взагалі не вживаєте? Кажу, взагалі не вживаю. Він, ладно, їдьте, махнув рукою. Оце я охренею. Ну що це таке, хлопці? Ну що це почалося? Мене вже другий раз спиняє поліція, ну буквально десь неділі за три, ну за місяць. І другий раз мене питають, чи я там не вживаю. Кажуть, проводимо профілактику. Ну як це так? Ну це бред. Ну дайте дихнуть мені щось чи що, якщо ви там якась підозра у вас, що я там вживаю чи що. Що це за балачки? Вживаєте, не вживаєте? Дав драгер, це я дихнув і поїхав. Такий бред, короче. Я не понимаю, блін. Ну добре, а поки отут краєвиди у нас одеські. Ну тут гарно, звичайно, гарно тут їхати. Море он. Чи це не море, а затока там яка. Ну, отак зустрічають одеська поліція. Блядь, ну что вам надо, нахуй? Ёб вашу мать, блядь.
Добрий ранок.
Добрий.
Старшина поліції Луценко, документи в порядку?
Да, конечно.
Посвідчення водія реєстраційні, будь ласка, пред'явіть. Гружений?
Так.
Де їдете?
Що?
Де їдете?
Їду в порт на вигрузку, у мене метал.
Не спішіть, не спішіть. Там є, з цієї сторони є категорії 7.
Зараз, зараз, зараз.
Спустіться, будь ласка.
Що?
Спустіться, будь ласка.
А.
Жарко? А ви що? А ви що? Ну як, я питаю, я вам кажу, поясню, чому я питаю. Проводиться відпрацювання профілактичне, ви водій.
Ну я вам кажу, що я не п'ю.
Останній раз коли вживали?
Я не п'ю, я вам кажу.
Взагалі не вживали?
Ну так.
Прошу.
Фух, чуваки, добрався. Все знаками обвішали в цій Одесі. Навіть мені хлопець розказував, що там буде без знаків <laughs> дорога. По факту вона була зі знаками. Тобто, взагалі капець. Я не знаю, як в Одесі їздить, щоб не поїхати під знак грузовик. І коло самого порта тут обвішали все знаками, що грузовикам нельзя. Грузовики сюди їдуть. Ну такий якийсь маразм. Не так все просто. Пішов я кружок накинув, знайшов бюро пропусков, а вони мені кажуть, ми не робимо пропуска для фур. Пропуск робить ваш логіст. І має бути на телефоні прислати тобі QR-код там з цим пропуском, сказати причал, куди їхати. Ну, а звичайно, логісти наші нічого не зробили, нічого не знають. І тепер я сижу, жду, поки щось зроблять. Причому замовники не брали трубку. В общем, не знаю, чи вигружуся сьогодні, того що пропуска немає, а зараз субота. А сказали, в суботу вигрузимо.
Отакий облом. Так що чекаємо опять. Все, вигрузили мене мгновенно, не вспів заїхати. Молодці. Пусто. Зараз пов'яжу ремні, закрию кришу. І все. Поїду шукати паркінг і чекати завантаження в понеділок на Литву. Ну, утомив мене цей рейс, я вам скажу. Рейс був по Україні, а мені кажеться, складніше, чим по Європі поїхати. Такий головняк був, що на загрузці, з цими пропусками їхніми, з цими нашими всякими логістами, там, замовниками. Вони всі якісь такі тугі. І тут на вигрузці, поки з цим пропуском. Ну, в общем, ну, тяжко, тяжко. Слава Богу, що він закінчився. Цей рейс. Все. Закриваю кришу. Хлопці, вийшов я тут в магазин місцевий. Дивіться, яка тут гарна площа. Село Візирка, Одеська область. Вантажитися завтра буду в селі Любопіль. Тут зовсім, зовсім рядышком. Церква. І навіть є фонтан. Представляєте? І це просто село, це не місто. Я, якщо чесно, то вражений. Правда, людей немає. У нас в Дніпрі навіть не знайдеш, щоб так було чисто і гарно. Прикольно. Ну, я зараз піду в магазин. Дивіться, яке гарне село. Альтанка. Лавочки. Я таких сіл ще не бачу, якщо чесно. Правда, я їх і не багато бачив. Але це село вражає.
Дивіться, яка круча. Як зроблено. Тут сходи. Вон там така дорожка викладена брусчаткою. Блін, ну це капець. Обично в селах там просто стежка. А тут ще й поручень є. Ну, можна тут ходити. Як дядько. Сьогодні, до речі, Трійця. Тут у них, бачите, люди з'їжджаються до церкви. Там багато фотографій з загинутими на війні. І з цього села Визирка багато людей погинуло. Тут ось вони, бачите, 80-та річниця депортації з Криму. Не забувають, у них тут Одеса недалеко від Криму. І вони це добре відмічають. Згадують. Ось так пасуться кози. Що ти? Дай погладиться. Ти коза? А де твої роги? Нема? Що, зі мною підеш? Ну все, ще дві. Це козьол, наверное, у нього борода є. Шутий. А це ось чорна. Гарнюня. Ну таке от село Зупинівка, Ожидалка. Навіть хлопчика такого поцепили, як в Європі. Ось вам для дітей зроблено. Ну чого б в такому селі не жить, да? Ну, навіть бачите, яку хату будує собі якийсь дядько. Двохповерхову гонить. Такий мастер, не одноповерхову, а двох. Ось вам іще хати двохповерхові. Новобудови. Може, це якийсь забудовник будує. Може бути і таке. Ось є вам і така забудова. Бачите, черепиця щось знизу лежить.
Мабуть, давно воно тут так стоїть. Дивіться, ще одна новобудова. Який гарний у них паркан. Але є й такі хати. Бачите? Горіхи. Ось хтось собі шикарну лавочку поставив. Взагалі молодці. Навіть оце вже край села. Газ є. А оцей тротуарчик, бачите, до сих пір дорожка. Це впродовж усього села. Мер з цього села, як воно, Визирівки. Ну, я вам скажу, молодець. Молодець. І ось тут тільки закінчується. А там уже, бачите, автобан, так сказати. Там заправка Prime і там я стою. Але що саме цікаве, це недалеко від Южного. Я так розумію, там зерном грузять чи щось таке. Тому що дивіться, це все черга на те Южне. Фури стоять, зерновози. Там щось у них є. Я на зерновозі не працюю, тому не знаю точно. А он моя Вольва стоїть червоненька. Заправочка Prime. Все, прийшли назад додому. Так, хлопці, зараз жара. Температура 30 з чим-то. І треба перевірити тиск в колесах. І поспускати. Дивіться. Ой. Бачите, що робиться? 9,2. 9,2. А можна максимум 9. Так це в холодному стані. Я сьогодні нікуди не їздив. Сьогодні в мене 24, вчора їздив і 9,2. А коли поїду, то нагріється ще більше. Є ризик, що може взірватися колесо. Тому, хлопці, коли жарко, контролюйте це питання літом обов'язково. Треба спускати. Ну а потім уже як настане осінь, зима, тоді вже накачаємо.
А тут невдобно спускати. Чимось треба спускати. Взяв ось такий шестигранничок маленький. Буду ним спускати. Працює. Хлопці, на передню вісь робимо 9 атмосфер. На ведущу вісь робимо 8,5 атмосфер, тому що тут по два колеса і їм достатньо. І на останню вісь, ну не на останню, а на три осі причепа теж робимо по 9. А тепер попідмітаємо трошки. Буде макуха ріпакова. І написано, що треба сухий чистий прицеп. А в мене, бачите, не зовсім чистий. Сухий, але не чистий. Є в мене така щіточка маленька. Бачите, так вона розбирається. Чик, і майже не займає місця бомбулюки. Ну, підмітати, звичайно, великою щіткою набагато удобніше. Все, хлопаки, все підметено, все чисто, все гарно. Ну що, хлопці, останнє завдання на сьогодні. Поцепити сюди заглушку кронштейна. Ось так вона виглядає. Нова.
Де ця пропала, я не знаю. Ну, мабуть, вона, я думаю, отпала по дорозі десь. Бо я її замітив вдень, що її немає. Хоча є варіант, що я зранку, коли робив обход, не замітив, де ця заглушка. Може, її вкрали, типа. Ну, не знаю, кому вона треба вкрасти, хіба що може в когось теж отпала. Тут я оце на час зробив був. Так скотчем пакетом заліпив, щоб вода не капала, бо тут блочок ось такий, бачите, з проводами прикриває. Це ж, мабуть, на електропідігрів, на електрорегулювання зеркал. Тут ось є такі эти защёлочки, хрестики, хрестики. Вони цілі, защёлка ціла. Я просто вважаю, що просто банально всього-навсього оці защёлочки тут обратні, бачите, ось оці в хрестик ходять. Вони просто по відламувалися від трясучки на наших дорогах. Ця защёлка могла відламатися. І воно по дорозі просто у мене одвалилося. І, звичайно, ти цього не замітиш. Навряд чи щоб хтось його крав. Ну що, тепер будемо ставити. Так, ось так воно виглядає. Хоп, стає чітко. Тепер треба буде защолкувати. Ну я, хлопці, двома руками защолкну, а потім покажу результат. Ось так це виглядає. Стоїть вона, хлопці, мертво. Тобто ніде нічого навіть не можна його подвигати. Бачите? Тепер я вам зараз покажу з іншого боку Volvo. З іншого боку, дивіться, ось заглушка. Ви бачите, вона ходить ходуном. Ось тут. І тут, я вважаю, теж пообламувалися оті кліпси всередині, але не всі. Деякі є, воно ще тримається. Може і ця відпасти. Але хай краще не відпадає. І саме головне, скільки вона коштує. Знайшов я її в інтернеті на шафі 533 гривні. Якийсь луцький продавець був. Але з доставкою вона мені вийшла 600, 700 майже, 700 гривень. Щось таке, там обратний, зворотній платіж, і вони її пакували. Так, прямо таку коробку, там, щоб вона не погнулася, ніде нічого. Я так розумію, за пакування здерли грошей. В общем, такі справи.